Першого листопада С Б У розпочала обшуки по всій Україні у членів організації «АллатРа», яка за версією С Б У поширювала проросійські наративи. У дві тисячі чотирнадцятому році Володимир Москаленко, коростенський міський голова, заявляв про співпрацю із цією організацією.
Я горд тем, что мы
Я пишаюся тим, що ми спільно і колективно місто Коростень, ми із задоволенням будемо представляти «АллатРа» як колективний член, як те, що вже є у світі сьогодні.
совместно и коллективно город Коростень мы с удовольствием будем представлять «АллатРу» как коллективный член, как то, что уже есть в мире сегодня.
Ми на узбіччі розвитку людства стояти не будемо.
Да, то есть мы на стороне развития человечества стоять не будем на обочине.
Хотілося б мати стосунок до всього хорошого. Думаю, що наші люди підтримають нас, і так повинно бути.
Хотелось бы к всему хорошему.
У коментарі Суспільному Володимир Москаленко розповів, що в дві тисячі чотирнадцятому році місто жодних офіційних угод з «АллатРою» не укладало.
Ну, давайте будемо розставимо точки юридично. Ми угоду не укладали, не затверджували не міською радою, не виконавчим комітетом. У нас просто вони до нас завітали, і була е, бажання у них співпрацювати з нами, як громадська організація «АллатРа», не як релігійна, як громадська організація.
У Коростені «АллатРа» хотіла розповсюджувати рекламу про свою організацію, каже Володимир Москаленко. Також встановили фонтан із символом «АллатРи» на місці демонтованого пам'ятника Леніну.
Фонтан установити – це була наша ініціатива. Але символ «АллатРи», ну ми ж не, не, навіть не знали, що таке символ «АллатРи». І коли побачили, що в основі цього фонтану стоїть символ «АллатРи», ми його демонтували. От поставили, як поставили, так же через день його демонтували, тому що ну, це якби нас зобов'язує до якоїсь співпраці з ними, там, якісь контактів, нам це не цікаво. Фонтан як фонтан, да, це цікаво. Ми потім поставили фонтан, зараз він існує, але без всяких символів, все. А вони хотіли, вірніше, вони не говорили, а вони зробили фонтан, а на основу фонтану поставили це таке блюдечко полумісяця, це символ «АллатРи».
Володимир Москаленко говорить, що сам ніколи не був прихильником «АллатРи».
Я ніколи не був, не є і не буду прихильником «АллатРи». Тому це фантазія журналістів про це. І також місто не було прихильником ніколи «АллатРи».
Окрім Коростеня, серед партнерів «АллатРи» є і підсанкційна компанія «Юнігран», а також її структурні підрозділи. Це Коростенський кар'єр, Пенязевицький кар'єр, «Юнігран-сервіс» і Малинський каменодробильний завод. Ще другого листопада ця інформація була доступною на сайті «АллатРи». третього листопада ми знайшли її видалену версію за допомогою веб-архів. Також ми звернулися за коментарем до компанії «Юнігран».
Знаєте, що я вам скажу? Справа в тому, що ми, як працівники товариства «Юнігран», не уповноважені давати будь-яку інформацію щодо діяльності компанії. Надсилайте нам офіційний лист, і ми даємо, дамо вам вичерпну відповідь у відповідні терміни згідно чинного законодавства. Так як ми не знаємо, хто по ту сторону провода.
Ми підготували інформаційний запит і направили до компанії з питанням, чи дійсно вони є партнерами організації «АллатРа». Надія Назарук, Суспільне, Новини, Житомирщина.